Вітаю! Кішка Далай-Лами Девіда Мікі. Це не просто книга, це справжня подорож у світ мудрості та спокою очима пухнастої героїні. Якщо ти хочеш зрозуміти, що таке справжнє щастя, подивись на світ очима кішки. Так можна було почати цю захоплюючу історію. Одного разу Далай-Лама став свідком того, як маленьке костляве кошеня, загорнуте в газету, викидають на смітник. Він рятує його, і тоді тваринка починає жити поруч з ним і досліджувати буддійське вчення. Книга належить до жанру філософської прози з елементами гумору, що робить її легкою для сприйняття, але водночас глибокою за змістом. Це книга, яка здатна змінити ваше ставлення до повсякденних речей. Якщо ви шукаєте книгу, яка не лише розважить, але й навчить чомусь новому, «Кішка Далай-Лами» Девіда Мікі – це саме те, що вам потрібно. Вона стане чудовим доповненням до вашої бібліотеки і, можливо, навіть змінить ваше життя на краще. Бібліотекар рекомендує.